Займи зручне положення, закрий очі, зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. З кожним видихом тіло стає важчим, а думки тихішими. Уяви, що над тобою, трохи вище рівня голови, є тиха точка ясності. Це твоє вище я. Воно не оцінює, не хвилюється, не поспішає. Скажи подумки: я дозволяю своєму вищому я вести мене зараз. Відчуй, як увага ніби піднімається трохи вище звичних думок, ніби ти дивишся на себе зверху спокійно і тверезо. З цього рівня подивись на свою тему грошей. Без цифр, без результатів, просто як на процес. І зверни увагу, де в тілі живе напруга, коли ти думаєш про гроші, про втрату, про помилку, про страх витратити або ризикнути. Не аналізуй, просто помічай.
Зараз усвідом, цей страх не ти, це досвід, пам'ять, чужі установки, минулі поразки. Вони колись захищали, але більше не керують тобою. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, як напруга починає розчинятися, ніби туман виходить із голови, із грудей, із живота. Скажи подумки або вголос: я дозволяю собі відпустити страх грошей. Я дозволяю собі робити помилки і вчитись. Я дозволяю грошам бути потоком, а не загрозою. Уяви гроші не як щось, що можна втратити, а як енергію руху. Вона приходить, вона йде, і вона завжди повертається, коли ти в ясності. Вище я налаштовує в тобі стан стабільності, присутності, внутрішню дисципліну, без напруги, без поспіху. Побудь у цьому стані, дай йому закріпитися.
Зараз зроби глибокий вдих, повільний видих. Скажи подумки: я дозволяю собі рухатись далі без страху. Моє завдання – бути уважним, спокійним і в контакті з собою. Відчуй, як усередині з'являється опора. Не азарт, не напруга, а рівний, спокійний стан. Це і є твій ресурс. З кожним вдихом більше ясності, з кожним видихом менше страху. Побудь у цьому стані ще кілька хвилин, без думок, без очікувань. А коли будеш готовий, повільно поверни увагу в тіло, зроби глибокий вдих і відкрий очі.